Вітаю! Я аспірант Хома Василь Ярославович, є студентом приватного вищого навчального закладу Європейського університету. Знаходжусь на шляху до отримання ступеня доктора філософії в галузі економіки. Моя наукова діяльність спрямована на вивчення та розвиток економічної теорії, методів та дослідження та практичних застосувань у сучасному світі. Протягом мого перебування в аспірантурі я активно займаюся науковою роботою, дотримуючись високих стандартів економічної доброчесності та відповідності вимогам наукового співтовариства. Мої наукові інтереси охоплюють різноманітні аспекти економіки, включаючи філософію наук, академічну доброчесність, а також аналіз та вивчення економічних процесів на макро- та мікрорівнях. В рамках моєї освітньої наукової програми «Економіка» я систематично працюю над вдосконаленням своїх знань та умінь у галузі економіки, взаємодіючи з висококваліфікованими науковцями та викладачами, які надають мені настанови та підтримку у моїх наукових зусиллях, за що висловлюю їм величезну подяку. У цьому звіті я хочу поділитися результатом своєї наукової роботи та успіхами, які я досяг у ході своєї аспірантської діяльності. Це важлива складова мого наукового шляху, яка демонструє мої зусилля та процес вивчення економічних проблем та пошуку їх раціонального рішення. З вашого дозволу розпочну з теми моєї дисертаційної роботи, а саме: ефективність господарської діяльності підприємства як соціально-економічної системи. Вибір даної теми обумовлений актуальністю потреби в підвищенні ефективності українських підприємств у сучасних умовах ринкової економіки. Підвищення ефективності стає важливим завданням для забезпечення конкурентоспроможності та прибутковості підприємств. Розгляд господарської діяльності підприємств як соціально-економічної системи є новаторським підходом у вирішенні цієї проблеми. Об'єктом дослідження є процеси підвищення ефективності господарської діяльності підприємства як соціально-економічної системи. Предмет дослідження охоплює теоретичні та практичні аспекти ефективності господарської діяльності підприємства як економічної системи. Метою дослідження є обґрунтування теоретичних засад та практичних рекомендацій з підвищення ефективності господарської діяльності підприємства як економічної системи. Ця мета передбачає розробку теоретичних засад, їх перевірку на практиці та формування практичних рекомендацій для реальних підприємств з метою оптимізації їх господарської діяльності. Протягом першого року підготовки в аспірантурі на кафедрі економіки, фінансів та обліку приватного вищого навчального закладу Європейський університет я активно займаюся науковим дослідженням у сфері ефективності господарської діяльності підприємства. Під керівництвом доктора економічних наук, професора Грівківської Оксани Василівни я розпочав аналіз літератури з метою оцінки сучасного стану проблем.
У звітному періоді опублікував наукові тези «Оцінювання економічної ефективності підприємства як соціально-економічної системи» у збірнику матеріалів Всеукраїнської науково-практичної конференції на тему «Актуальні проблеми розвитку фінансів в умовах цифровізації економіки України» та взяв участь у конференції, виступив на теми мого дослідження та підготував одну наукову статтю на тему «Вплив соціально-економічної системи на агробізнес» до друку. Протягом звітного періоду взяв участь у науковій діяльності, дозволило мені поглибити знання у своїй області та відчути підтримку колег та наукового співтовариства. У майбутньому планую продовжувати активно досліджувати дану тему та публікувати результати отриманих відкриттів у наукових вітчизняних та міжнародних виданнях. Під час навчальної діяльності я відвідував пари і лекції та семінари з усіх предметів відповідно до розкладу навчального процесу. Моя відвідуваність була регулярною і систематичною, я старанно дотримувався робочого графіку та плану навчальних занять. Участь у парах та лекціях дозволила мені отримати необхідні знання з кожної предметної області, а також зрозуміти, оволодіти ключовими концепціями та методиками дослідження. Відвідуючи семінари, я активно брав участь у дискусіях, обговореннях та практичних вправах, що допомагало мені краще засвоювати матеріали та розвивати критичне мислення, виконував усі домашні завдання та вчасно і старанно здавав практичні роботи. Моя відвідуваність пар та лекцій була належно задокументована, я завжди був готовий до активної участі та взаємодії з викладачами та однодумцями. Такий підхід до навчання допоміг мені не лише здобути наукові знання, а й розвинути вміння працювати в команді, аналізувати та висловлювати свої думки, що важливими навичками в науковій та професійних сферах. В результаті я продемонстрував свої знання та здібності у різних галузях, успішно склавши іспити та заліки з низки дисциплін. Перше. Іспит з філософії науки та методології наукового дослідження був успішно зданий. Цей предмет допоміг мені глибше розуміти основні принципи наукового пізнання та методологічні підходи у наукових дослідженнях. Також, склавши іспит з методології економічних досліджень макро- та мікрорівнів, я отримав цінні знання. Далі іспит з економічної доброчесності та основ економічного письма також був успішно складений. Ця дисципліна дала мені важливі знання про етику наукової спільноти та навички наукового письма. Також я успішно пройшов іспит з англійської мови. Ці знання, в тому числі написання супроводного листа, професійно-біографічної довідки, резюме, дозволять мені комунікувати на англійській мові.
у наукових колах та представляти свої дослідження на міжнародному рівні. У сфері заліків я успішно впорався з економічна безпека підприємницької діяльності у транзитивній економіці, актуальні проблеми глобальної економіки та біоекономіки я отримавши залік. Загалом, успішно пройшовши ці іспити та заліки, я підтвердив свою готовність до подальших наукових професійних викликів у галузі економіки. На завершення, в даний час я проходжу педагогічну та науково-дослідницьку практику, яку також сподіваюся успішно скласти. Зокрема, цей відеозвіт є єдиною і є її частиною. Дякую за перегляд. Слава Україні!